Ще одного громадянина нашого району судять у Бродах за ухилення від мобілізації. Якими шляхами ТЦК та СП намагається виконати план, дивіться далі. Ухилення від мобілізації – це тема, яка зараз на слуху в багатьох, а тому висвітлення судових процесів щодо цього є необхідністю. Відтак у Бродах судять чоловіка, якого, за його ж словами, примусово доставили на проходження ВЛК, де визнали придатним. Чоловік не з нашого міста, а тому, прибувши до центру, останній зайшов до відділення поліції, аби запитати, де розташований суд. Там на нього вже чекали представники ТЦК із повісткою на повторну ВЛК.
Так, я не знав, де суд, тому я зайшов в райвідділ. Військкомат стоїть, поліція, і зразу військкомат мені моментом повістка.
І хоча чоловік пройшов ВЛК, коли його примусово доставили на проходження, на полігоні, коли він добровільно з'явився, сказали, що по стану здоров'я не підходить, натомість кримінальну справу відкрили. Чоловік змушений захищати себе самостійно, адже немає коштів на адвоката. Про безоплатну правову допомогу від держави він не знав. Продовжить розгляд цієї справи 22 травня. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».